Yes, this is a privilege to be with the saints in Lviv.
І це для мене привілей бути тут разом з вами, святими міста Львова.
Albina came up to my wife and I in Baltimore,
Альбіна підійшла до мене і моєї дружини, коли вона була в Балтіморі,
and she made us cry
і вона спричинила, що ми плакали,
because of what she said.
тому що те, що вона розказувала,
And it's just a privilege to labor for the Lord.
тому ми так, я можу сказати, що це привілей для нас служити для Господа.
You know, she thanked us for coming here.
І вона також подякувала нам, що ми приїжджали.
And I'm glad we came.
І я дійсно радий з того, що ми тоді приїхали.
Like last night, I got to see people that have believed for many years.
А вчора я зустрівся ще декількома людьми, які вже віруючі багато років.
And you didn't know what you were doing when you were here, but you see fruit afterwards.
Ми до кінця не знали, що ми тут робимо і як це все станеться, але ми побачили плід від того всього, що ми робили.
This encourages me in missions.
І це підбадьорює мене продовжувати бути місіонером, вчиняти місії.
To encourages me to go into all of the world.
І це підбадьорює мене продовжувати рухатись далі по цілому світу.
Yeah, thank you for what you're doing. Nathan, thank you for what you're doing.
Дякую вам за все те, що ви робите. Натан, дякую, що ви робите тут.
There will be fruit because of the seeds.
Буде плід, тому що ви сієте зерно.
Okay. It's very hot,
Досить спекотно, так?
and I realize that. I won't talk long, okay?
Я постараюсь не говорити довго,
But I wanted to go into our hearts,
але я хочу торкнутися глибин нашого серця, наших сердець.
and that's the most important thing,
Тому що це найважливіша річ, чи не так?
that the word goes inside of us.
Щоб слово проникало в наші глибини.
We don't wear it on the outside, but it goes into our heart.
Тому що воно не просто тільки має такий якийсь зовнішній вплив, але воно проникає в глибину нас.
I want to speak from Psalm 43.
І я хочу проповідувати з Псалма 43-го.
And Psalm 43, is that right?
Псалом 43.
Is that the right one? Yeah, short one, yeah.
The short one, yeah? Угу.
42 and 43 go together, but I want to speak from 42, 3.
Взагалі 42 і 43 вони як поєднані, але я буду говорити саме з 43-го.
42 is where David has a thirst for God like a deer that is panting for water.
42-й – це якраз той псалом, де Давид описує своє прагнення до Бога, так як прагне олень до потоків.
Wait, what's your name?
Так? Галя.
Hala, that's it. Yes.
Так.
Great to see you, Hala.
Також чудово бачити і тебе.
Wow, that's great. Great to see faces.
Чудово. Чудово бачити ті обличчя, які ми знали з тих часів.
Okay. So this deer has a need.
Як ми бачимо, той олень має потребу.
It has one need.
Він має одну велику потребу.
Have you ever been thirsty?
Ви коли-небудь спрагли?
You're not hungry.
Ви не голодні.
I mean, you don't need to satisfy any of your lust patterns.
Тобто не треба вам задовільняти ніякої іншої якоїсь пожадливості, якогось пожадання.
You need water.
Ви тільки потребуєте води.
I was like that yesterday.
Вчора я був в такому стані.
Like I needed water.
Я просто потребував води.
You could feel it. I need water.
Я просто мав це відчуття, я потребую води.
I would have paid a big price for water.
Я був готовий заплатити велику ціну за воду.
We need something on the inside.
Є щось всередині нас, що має таку велику потребу, велику спрагу.
And Yuri said something yesterday.
І вчора Юра сказав таку річ.
He spoke about crying.
Він говорив про плач.
And this is important in our lives.
І це, до речі, важлива річ в нашому житті.
I read this verse after I spoke to Yuri.
І після того, як я мав розмову з Юрою, я прочитав цей уривок.
And it's like the psalmist also said that, David said that, I don't need food, I just want to cry.
І так як тут Давид, він в цьому псалмі виражає, каже, я не потребую якоїсь поживи, єдине, чого я прагну, це плакати.
I want my inside emotions to go up to God.
І мої емоції зсередини вириваються і скеровані безпосередньо до Бога.
I want the Holy Spirit to pour out to God all of my inside needs.
Я хочу, щоб Дух Святий просто взяв знутра мого і вилив всі мої потреби перед Боже лице.
So I need something to go in,
Отже, я потребую, щоб щось ввійшло в мене, і це Бог.
and this is God. And I need to pour out
І також я потребую щось вилити, усе вилити Богу.
everything to God. This is communion with God.
І це, власне, є оте причастя, ці взаємини з Ним.
And this creates stability in our life.
І, до речі, це спричиняє ту стабільність в нашому житті.
This is communion with God.
Оце є те причастя з Богом.
Do you see what I'm saying?
Бачите, ви розумієте, про що я говорю?
The The water is the Word of God.
Вода – це, власне, є Боже Слово.
It's the Holy Spirit and the Word.
Це Дух Святий, який є виражений через Слово.
It's God being personal in my life,
Це Бог, який є особисто виражений в моєму житті.
speaking to my greatest need.
Він промовляє до моєї найбільшої потреби.
And He teaches me His character.
І Він навчає мене Його, свого характеру.
And He comforts me with the Holy Spirit.
І також Він потішає мене Духом Святим.
And then I cry to the Lord.
І отже, я кричу, я взиваю до Бога.
All of the empty places in my life.
І всі ті порожні місця в моєму житті.
I'm not going to give emptiness to the world.
Я не буду віддавати своєї пустоти в світ.
When I give my emptiness to the world, I sin.
Тому що коли я віддаю свою пустоту в світ, я відкриваюсь цьому, тоді я починаю грішити.
When I give my emptiness to the world, I hate or I don't forgive.
Коли я віддаю свою порожність світу, тоді я починаю ненавидіти.
We give what's inside of us to God.
Тому ми віддаємо свою порожнечу Богові.
And I say, I'm empty.
І я кажу, я порожній.
I'm emptying myself to you.
І я відкриваюсь, я спорожнююсь для тебе, щоб ти мене наповнив.
And you're going to fill me. This is how we live with God.
І таким чином, власне, ми живемо з Богом.
If somebody has lost someone in their family,
Якщо хтось втратив когось в своїй родині,
we cry to God.
ми взиваємо до Бога.
God, show me, show me why.
Боже, покажи, Боже, покажи чому.
Show me your mind.
Покажи мені, відкрий мені свій розум.
And I'll show you what is happening today.
І я, власне, покажу, що відбувається сьогодні.
People want to destroy the nature of God.
Люди хочуть зруйнувати природу, характер Бога.
This is the greatest desire of the world system today.
Для світової системи це найбільше бажання, власне, зруйнувати Божий характер.
They want to paint God as a God that's not good.
Вони хочуть представити Бога як Бог, який не є добрий.
They want to say the character of God has a flaw in it.
Вони хочуть сказати, що Божий характер, він є...
The character of God there's a defect in the character of God.
А він не має владу. Що він не впливає на те, що тут відбувається, не має впливу його характер.
And they say God is not good.
І вони кажуть, Бог недобрий.
That's the greatest deception today.
На сьогоднішній день це найбільше зведення.
Because if God is not good, we should not trust in him.
Тому що якщо Бог недобрий, ну то відповідно ми не можемо йому тоді довіряти.
In Genesis 3, Satan spoke to Adam and Eve about the character of God.
Буття в третьому розділі, як ми бачимо, як сатана говорив до Адама і Єви, він, власне, Руйнував Божий характер.
If God is not good, none of us should trust him in this room.
Якщо Бог не добрий, тоді жоден із нас не може довіряти йому.
And that's why people want to change the character of God from good to bad.
Саме тому в цьому світі люди хочуть змінити Божий характер з доброго на поганий.
So we pour out our soul to God,
Отже, а ми натомість виливаємо себе перед Богом.
not out to the world.
Не до світу,
The world lies to us.
тому що світ бреше нам.
It doesn't have truth to give us.
В нього немає правди, щоб нам відкрити її.
Okay, I met someone last night.
Вчора вечором я зустрів когось.
They said, I can't believe in God
І та людина сказала, я не можу довіряти Богу,
because of all of the evil.
тому що так багато зла відбулось.
I can imagine what they're thinking.
Я можу собі уявити, що ж та людина думає.
This is what people are saying in the world today.
Власне, ось так, ось це люди говорять в цьому світі сьогодні.
But we see farther
Але ми дивимось далі, понад.
because we look up to God.
Чому? Тому що ми все-таки підносимо свій зір до Бога.
So that's what Psalm 42 and 43 are about.
От власне, в контекст цього 42 і 43 псалма саме про це говорить.
So in Psalm 43,
І в псалмі 43
David says, judge me.
Давид каже, розсуди мене,
Judge me, God.
розсуди мене, Боже.
What a safe place that is to be.
Яке це безпечне місце знаходитись,
When I let God judge my emotions.
коли я дозволяю Богові, щоб Він судив, Він розрізняв мої емоції, мої почуття.
When I let God judge my needs.
Тому що коли я дозволяю Богові розсудити мої потреби,
And I let God take my needs and give me his fullness.
і також я дозволяю, щоб Бог забрав мої потреби і дав Його повноту.
I've never been satisfied when I find my needs and I look to the world to satisfy me.
Я ніколи насправді не задовольню свої потреби, якщо їх буду шукати задоволення там, в світі, десь назовні.
In the material world or in the immaterial world.
В матеріальному світі, чи, можливо, навіть нематеріальному.
This has to be a persuasion in our heart.
Це має бути таке постійне, це буде постійно тривати в моєму серці.
So he says, judge me, God.
Отже, він каже, розсуди мене, Боже.
And he said, plead my cause against the ungodly nation. Oh, deliver me from the deceitful and unjust men.
І далі він каже, і справуйся за справу мою із людьми небогобійними, визволь мене від людини обмани та кривди.
Oh, they're the problem.
Ось там проблема.
That's what he's thinking.
Ось як він думає,
Someone else is the problem.
що хтось інший є проблемою.
If that problem is resolved, then there is peace.
Якщо ця проблема буде вирішена, тоді прийде мир.
Then everything will be okay.
Тоді все стане на свої місця, все буде гаразд.
We know that's not true.
Але ж ми знаємо, що це не є правда, не так.
There's a peace with God.
Тому що є мир з Богом.
It says in Philippians chapter 4, verse 7.
Филип'янам 4:7 сказано,
It goes beyond our knowledge.
цей мир іде понад наше розуміння.
No, it goes beyond our understanding.
Понад наше розуміння.
There's a peace that goes beyond our understanding.
Його мир іде понад наше розуміння.
This is the peace that we need.
Власне, ось такого роду мир ми потребуємо.
It's not a horizontal peace.
Це не є той горизонтальний мир.
It's a peace that is fullness.
Це мир, який містить в собі повноту.
And it's a peace that exists now
Цей мир, який є вже зараз.
because God is speaking to me.
Тому що Бог промовляє до мене.
I'm thirsty.
Я є спраглий, Бог говорить до мене,
God is speaking to me. I've given him my desires.
я віддаю йому свої бажання, я взиваю до нього,
I'm crying to him. And he fills all the empty places with himself.
а він наповняє собою всі мої порожнечі.
This is peace with God.
Це, власне, є той мир з Богом.
It goes beyond my understanding.
І, власне, таким чином йде понад моє розуміння.
And then he says in verse 2,
І в другому вірші він далі каже:
for thou art the God of my strength.
«Бо ж Бог ти моєї твердині».
God, you're strong.
Боже, ти сильний.
Or in the past, I had great experiences with you.
Або в минулому я згадую, що я мав чудовий досвід з тобою, я щось пересвідчив з тобою.
Life was great.
Життя було чудовим.
But now it says, now you're far away.
Але зараз я відчуваю, що ти десь далеко.
Why this shift?
Чому сталася ця переміна?
What's happening in my life?
Що відбувається в моєму житті?
God is a good God.
Бог є добрий Бог.
God has a plan.
Бог має план.
He has a long plan.
Він має довгий план.
It's called an eternal plan.
І це називається вічний план.
And he's bringing his plan to pass.
І він привносить, що цей план здійснюється, звершується.
He created us for his glory.
Тому що він створив нас для Його слави.
And that's what this psalm is realizing here.
І, власне, в цьому псалмі це виявляється.
And he says, why am I crying because of my enemy?
Він каже, чому я плачу, власне, із-за моїх ворогів?
I remember the victory I had.
Я пам'ятаю ті перемоги, які я пересвідчував.
I had the walk with you.
Я ходив з тобою.
But now something horizontal is taking away my peace.
Але зараз щось на горизонтальному рівні забирає, викрадає мій мир.
What's happening, God?
Що відбувається, Боже?
David couldn't go to the temple.
Давид не міг в той час піти до храму.
He couldn't go to Jerusalem.
Він не міг піти тоді в Єрусалим.
All of his security was gone.
І вся та безпека, немає її.
He was being chased
І його переслідують, його вороги.
by his enemies.
So he's counseling himself in this psalm.
І, власне, в цьому псалмі бачимо, як він дає самому собі пораду.
And he's going to find a godly answer.
І він буде боротися за Божу відповідь.
And this is what he says in verse 3.
І ось те тут сказано в третьому вірші.
Oh, send out thy light and thy truth. Let them lead me. Let them bring me to the holy hill of thy tabernacles.
О, пошли своє світло та правду свою, вони мене будуть провадити, вони запровадять мене до твоєї святої гори.
Okay. Light and truth.
Світло і правда.
It speaks of the Word and the Holy Spirit.
Знову ж говорить про Слово і про Святого Духа.
I don't like this.
Мені це не подобається.
I don't like the Word of God
Мені не подобається Боже Слово.
without the Holy Spirit.
Без Духа Святого.
I need both.
Мені потрібно обоє.
I need the mind of God to be personal to me,
Мені потрібен Божий розум, Боже розуміння, щоб це стало особистісним, щоб це стало моїм.
where he reveals his personal love to me,
Коли Він виявляє Його особисту любов особисто до мене.
where he accepts me the way I am.
Коли Він приймає мене таким, яким я є.
That's the light and the truth.
Це, власне, і є світло і правда.
And we don't want barriers for that.
І ми не хочемо якихось обмежень для цього.
We want to be taught by the Spirit of God.
Ми хочемо бути навченими Святим Духом.
And that's what David said he's experiencing.
І, власне, про це Давид говорить, він говорить зі свого досвіду.
He said, God, send that truth to me.
Він каже, пошли ось ту істину до мене.
The truth that is bigger than the horizontal.
Оту правду, ту істину, яка більша, ніж то, що все горизонтальне.
The one that is true.
Що дійсно є істинним.
Not just a truth that satisfies me in my situation.
Не просто якусь правду, яка задовільнить мене от в цих обставинах.
We want a bigger truth
Ми хочемо ту більшу правду,
that brings me to relationship with God.
яка приводить мене до взаємин з Богом.
This is what he speaks about when he wants our joy to be full.
І, власне, про це він говорить, коли він говорить, що Бог хоче, щоб була повнота радості в нас.
In 1 John 1:4.
1 Івана 1:4.
It's that my relationship with God would be satisfied by God.
Він каже, щоб мої взаємини, власне, були переповнені задоволенням через взаємини з Ним.
And when I'm satisfied by God, I would look for God for my next answer.
І коли я буду задоволеним, наповненим Ним, я тоді знову буду шукати за наступною відповіді від Нього.
And our heart is not divided.
І тому, і відповідно, тоді наше серце не є поділеним.
It doesn't get satisfied by God and then look to the world.
Вона не є так, що воно ніби наповнене і задоволене Богом, а потім я все-таки ще щось шукаю в тому світі.
Our eyes want God.
Наші очі потребують Бога.
Our ears want God.
Наші вуха хочуть Бога.
Our thoughts want God.
Наші думки потребують Бога.
I want God in my family.
І так само я хочу Бога в моїй сім'ї.
I want God in my travels.
Я хочу Бога в моїх подорожах, в моїх проблемах.
I want God in my work. I want this type of God.
Я хочу, власне, такого роду Бога.
Relationship with Him.
Взаємини постійні з Ним.
When I go on vacation, I want this type of relationship with God.
Чи коли я їду десь в відпустку, я хочу такого роду взаємини з Ним.
When I talk to my son,
Чи я говорю зі своїм сином,
I want this type of relationship.
я такого роду взаємини хочу пересвідчувати.
This is what David's longing for.
Власне, цього прагнув Давид.
And then it says in verse 4, it says, "Then I'll go to the altar of God,
І в четвертому вірші далі каже. І каже, тоді я піду до жертовника Божого,
unto God my exceeding joy.
і нехай я дістанусь до Божого жертівника, до Бога розради й потіхи моєї.
And with a harp will I praise thee.
І буду на арфі хвалити тебе, Боже мій.
Oh God, my God."
О мій Боже, Боже ти мій.
So he goes to the altar of God,
Отже, він йде до жертівника Божого.
not with like a sacrifice of something he's bringing to God.
І тепер так виглядає, ніби якусь жертву якусь приносить Богові.
This, God, look what I'm not doing anymore.
Боже, подивись, ось чого я не роблю вже більше.
I'm trying not to sin.
Я намагаюсь не грішити більше.
Do you accept me now?
Чи ти приймеш мене тепер?
That's not what he's saying.
Не про це він говорить.
He's bringing his brokenness to God.
Він привносить свою зламаність, скрушеність перед Богом.
That's what David said in Psalm 51.
Власне, ось про це Давид говорить в Псалмі 51.
God wants my broken heart,
Бог хоче моє зламане серце,
my availability to Him
мою відкритість, доступність для Нього
in all the areas of my life.
у всіх ділянках, сферах мого життя.
And when I say all the areas of my life,
Коли я кажу у всі ділянки, всі сфери мого життя,
that's so hard for me to understand
це насправді так важко мені це зрозуміти.
because I easily get distracted.
Тому що мені так легко відволіктись на щось.
I can't do it.
Я насправді не можу так.
But it's my desire.
Але насправді це є моїм бажанням.
It's what I want.
Це те, чого я прагну.
And God sees my heart.
А Бог бачить моє серце.
And I ask for God for mercy in that area of my life.
І в тих сферах, в тих ділянках мого життя я прошу Бога милості.
God, I'm not your perfect child,
Боже, я не є досконалою твоєю дитиною.
but please look at my heart
Але, будь ласка, поглянь на моє серце.
that goes to you for help.
Воно йде до тебе за допомогою.
That's the only sacrifice I have to you.
Це єдина жертва, яку я маю для тебе.
It's not a perfect one, but It's the only one I can give you.
Це недосконала, Але єдина, яку я можу тобі дати.
And I want it to be like the sacrifice of Abel,
І я хочу бути тою жертвою, як той Авель.
something that you accepted.
Щось те, чого ти приймеш.
And look at 4. Look at verse 5.
І подивіться в 5 вірші.
It says, "Why are you cast down, O my soul? Why are you disquieted within me? Hope in God, and I will yet praise him, who is the health and countenance of my God."
Чого, душа моя, ти сумуєш, і чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його, мого Бога.
Peter spoke about the manifold grace of God.
Петро говорив про різноманітну благодать Божу.
That's grace on every side.
Це благодать, яка з усіх сторін.
Now David is in the presence of God.
І ось ми бачимо Давида в Божій присутності,
And he's sensing God's provision on every side of his life.
і він відчуває Боже забезпечення в різних ділянках, в різних сферах життя.
God is satisfying his soul.
Бог наповнює, задовольняє його душу.
There's something from above.
Щось, що приходить згори.
He has a love that goes beyond knowledge.
В нього є любов, яка йде понад розуміння.
In Ephesians chapter 3, verse 19,
Ефесян 3 розділ, 19 вірш.
this was Paul's prayer,
І ось це було також молитвою Павла.
that we have a love that goes beyond the horizontal knowledge.
Що є та любов, яка йде понад той горизонтальний рівень.
It's a love that goes beyond myself.
Ця любов, вона йде навіть понад мене самого.
It's not my ability to love.
Це не моя здатність любити, це Божа здатність любити.
It's God's ability. This is what happens in our hearts.
І, власне, це відбувається в наших серцях.
Think of Romans 5:5.
Подумайте про Римлян 5:5.
After a trial,
Після випробування,
what always happens?
що завжди відбувається?
Hope is produced.
Випродуковується надія.
Hope in God.
Надія на Бога.
That's what our trials should do. They should lead us to hope in God.
Власне, ось випробування веде до того, щоб випродукувалася в нас надія на Бога.
Because it says this hope sheds the love of God abroad in our heart.
Тому що, як написано, що ця надія, вона потім виливається в наші серця, і вона так широко розповсюджується.
There's an answer that's greater than the horizontal.
Є відповідь, яка більша, ніж той горизонтальний рівень.
Now David is in fellowship.
Ось Давид є в цьому спілкуванні, взаєминах.
He's not in Jerusalem.
Він не в Єрусалимі, він не на троні, його переслідують, він не може війти до храму,
He's not on the throne. He's being chased away. He can't go to the temple. He can't listen to the priests.
він не може послухати священників.
He doesn't have anybody to rule.
Взагалі немає кого, хто міг розпорядитись.
He's running.
Він тікає.
But he has a temple with God.
Але в нього так чи інакше є храм з Богом.
This is A blessing for David.
І це, власне, є благословінням для Давида.
God is still good.
Бог все ще добрий.
That's how I wanted to encourage you today.
І, власне, в цьому я хочу вас всіх підбадьорити.
I'm going to make it short.
Тому я так зроблю це коротким.
And this can go in our hearts.
І це, власне, проникає в наші серця і привносить плід.
And it can produce fruit. And we can spread this word.
І також ми тоді можемо це поширювати в світ.
This word is what people need.
Тому що це слово потребують люди в світі.
And God is going to anoint your tongues
І Бог неодмінно помаже ваші уста,
to speak to people about the nature of God.
щоб ви говорили до людей про Божий характер.
And it will bring hope to people.
І це привнесе надію людям.
This is why we're on the earth.
Саме тому ми і є на цій землі.
We're guaranteed fellowship.
Ми гарантуємо ці взаємини.
We're guaranteed intimacy with God
Ми гарантуємо ці близькість з Богом.
because we were created in the image of God.
Тому що ми створені на Божий образ і подобу.
That's our first guarantee.
Це перша гарантія.
Okay?
Так?
So we're praying for your nation.
Отже, ми молимось за вашу націю.
I finally got to see it.
Нарешті я ось можу це вочевидь побачити.
I needed this understanding.
І мені потрібно було так це зрозуміти.
It warms my heart for the country.
І це так розігріває, розпалює моє серце за вашу країну.
The suffering that the people are experiencing.
Ті страждання, які люди пересвідчують.
It puts something in my mind I'll never forget.
Це щось вкладає в мій розум, чого я ніколи не забуду.
As soon as I crossed the border,
Як тільки я пересік кордон,
the faces, the church, the word, and to see the world out there.
обличчя, церква, слово і те, що я бачу людей довкола цей світ.
Let's just worship God today.
Давайте просто поклонятись Богові сьогодні.
We can always do that.
Ми завжди це можемо робити.
And then the psalm before, it's Psalm 42.
І отой псалом, який є попереду, 42-й псалом,
It says there's an incredible noise.
і там є неймовірний такий галас, такий шум, це є рух, як Бог рухається.
It's the movement of God. In Revelation chapter 1,
І як ми читаємо в Об'явленні перший розділ,
it's the sound of many waters.
як ми чуємо цей шум багатьох вод.
And that's what satisfies the thirsty soul.
Це, власне, те, що наповнює спраглу душу.
It's like the trumpets of God coming.
Так як сурма сурмить, звіщаючи прихід Божий.
And it's like God bringing justice on the world.
І як Бог привносить праведність в цей світ.
But this is justice in my soul.
Але ця праведність в першу чергу торкається моєї душі.
And I'm satisfied with God's justice.
І я задоволений цією Божою праведністю.
Okay, so Father, we thank you.
Отже, Отче, ми дякуємо.
Thank you for this these people.
Дякуємо Тобі за цих людей.
Thank you for that they know you,
Дякуємо за те, що вони пізнали Тебе.
and just multiply your word in their souls.
І просимо, щоб Ти примножував Твоє Слово в їхніх душах.
Knit our hearts together.
Нехай серця будуть поєднані.
Bless this church in Lviv
Благослови цю церкву тут у Львові і також інші церкви,
and other churches and churches throughout Ukraine.
всі церкви по Україні.
And we pray for the soldiers that they would find intimacy with you today, God.
І ми молимось також за вояків сьогодні, щоб кожен із них знайшов цю близькість з Тобою, Боже, і щоб Твій Дух дав їм силу,
That your Spirit would give them strength. Let there be joy, like joy from you.
щоб вони були наповнені Твоєю радістю, радість, яка походить від Тебе.
Let there be the fear of God on the front line.
І нехай буде виявлений страх Божий там на передовій.
Let the front line manifest you.
Нехай там на передовій Ти будеш об'явлений.
May Bibles be opened in Ukraine.
Нехай Біблії розкриваються по всій Україні.
May the two ladies I met last night believe in you.
Як вчора двох жіночок я зустрів, які також вірять Тобі.
Bless the youth in this country.
Благослови молодь в цій країні.
You're going to have a supernatural deliverance from trauma that's in this country.
Боже, Ти принесеш надприродне звільнення від травми для людей в цій країні.
You're going to heal minds of people with your word.
Ти будеш зцілювати розум людей через Твоє Слово.
In Christ's name,
В ім'я Ісуса молимось.
amen.
Амінь. Амен.